Поговоримо про сором, чому він виникає в дорослому віці і чому, здавалось би, дорослі люди бояться дивитися в очі, відчуваючи при цьому сором. Сором – це дитяча емоція, і якщо дитина в дитинстві зустрічалася з тим, що її принижували, соромили, звинувачили в чомусь, вона відчула свою плохість, що зі мною щось не так, я щось погане. І психіка це зафіксувала, і дивитися в очі було небезпечно. І тоді дитина відводила очі в сторону, бо так вона таким чином захищала себе. І у дорослому віці, коли, здавалось би, доросла людина іде і відчуває нібито на собі погляди, засуджуючи погляди оточуючих, вона зіштовхується з цим знайомим з дитинства почуттям сорому. І вона відводить погляд, бо страх, якщо побачить її справжньою, а спра... і така, яка вона є справжня, вона якась не така. І людина потрапляє в свою стару травму. Уникнути цього можна шляхом сформувати новий досвід. Досвід, де на тебе в безпечному середовищі дивляться з теплом, без осуду, з прийняттям. І тоді поступово людина починає формувати новий досвід, який дозволяє їй дивитися в очі і не відчувати при цьому сором. Не залишайтеся наодинці складними емоціями, адже вони приносять дискомфорт і погіршують якість вашого життя. Звертайтеся за допомогою до фахівців. Бережіть себе. На все добре. До побачення.